Чому аборт не є вирішенням проблем? Часто нам навішують неправильне розуміння гідності людської особи, особливо тоді, коли мова йде про переривання вагітності. Сучасні медичні дослідження показують, що у жінок, які зробили аборт, у майбутньому може стрімко розвиватися депресія. Також медики зазначають, що після перерваної вагітності наступна вагітність може бути набагато більше ускладнена. Церква навчає нас, що людський ембріон уже від початку зачаття є людиною, має гідність особи, а тому є недоторканий. Слід зазначити, що сам процес переривання вагітності може принести шкоду здоров'ю жінки. Статистика показує, що у Сполучених Штатах Америки на сьогодні за один рік відбувається приблизно півтори мільйони абортів. А в Україні ця цифра становить біля шістдесяти п'яти тисяч. Хіба серед цих півтора мільйона не зміг би народитися один відомий футболіст, чи добрий лікар, чи професійний викладач? Треба пам'ятати одну просту річ. Коли ми приводимо на світ дитину, ми автоматично даємо життя майбутньому лікарю, вчителю, професору або іншій особі, яка може зробити важливий внесок у розвиток добробуту нашого суспільства. Бог дає нам одну просту заповідь – не убий. І тому ми повинні старатися, щоб голос суспільства не заглушив у нас голосу Божого. Друзі, дякую, що ви з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а також поширюйте наше відео. Любіть Бога і Україну. Слава Ісусу Христу!